Всім миру, Божих благословень! Хотіла з вами поділитися откровеннями, які отримала на каналах наших пасторів Салтаненко. Зараз людство поклоняється різним божествам. І такі божества — це як соціальні мережі. Люди сидять там цілими днями, годинами і поглинають різну інформацію. І потім ця інформація доводить людей до розлучення, до депресії, до атак, до того, що людина приймає антидепресанти, до того, що людина, вона сильно випиває, одним словом, бухає, до наркотиків і так далі, <laughs> до розбиття душі. Знаєте, коли душа мучиться, я думаю, кожному відомо, що таке душевні муки, коли душа болить, не знаєш, що робити, нібито всередині, нібито тут добре, все так гарно, а всередині все розривається. І наша душа, вона розширюється як ад. І тому, якщо в нашому житті є душевні муки, в нашому житті є присутність аду. І як важливо харчуватися правильною їжею, тому що, щоб бути духовно здоровою, мені потрібне Слово Боже. І ви знаєте, що зараз дуже багато популярних блогерів, такі як Арестович, вони так набирають багато переглядів, але на них так мало підписується людей. Люди їх дивлять, все, що їм TikTok, Instagram, YouTube пропонує, люди все тут дивляться. Вау, круто, вау! Але людина не розуміє, що вона перебирає не слова, вона перебирає дух. Кого ми слухаємо, тим ми і стаємо. І комусь незручно, щоб Слово Боже проповідувалося, щоб істина вона поширювалася. Тому що в наших пасторів є срібна кнопка. І срібна кнопка, вона дається, коли є 100 тисяч підписників. Вони мали отримати цю кнопку ще 6 років назад. Але вони не отримали в зв'язку з тим, що кожного дня на них підписувалося більше тисячі людей і їх просто забанили. Тому Слово Боже банять, істину банять, а всякі дурниці, целюліти, всяка їжа, все, що не хочеш, ото все продвигається, ото все поширюється. Люди в захваті від цього. Вау, вау! Людина не розуміє, що вона знаходиться під впливом диявола. І диявол робить усе можливе, щоб людину відвести від Бога. Він буде пропонувати все. Подивися, подивися, там мода, там релігія, там ще щось. Ти можеш жити ось так, а ти можеш жити ось так, роби, що хочеш, Бог любов, Бог все прощає, аду нема, ти що, і так далі. Оце все робить диявол. Він продвигає свою еволюцію, те, що мільйони років він йде проти Бога. І тому Слово Боже не пропонується, але пропонується та інформація, яка людей приводить до аду. І тому це все лохотрон. Не ведіться на перегляди, не ведіться на те, що людина так гарно розказує. Перш чим когось слухати, треба дізнатися, чим та людина живе, до чого вона прийшла, який фініш у її житті, який результат. Тому що за кожною інформацією стоять духи. І на Слово Боже сходить Дух Святий, а на інформацію цього світу сходять нечисті духи. І тому, якщо у вас зараз є якісь залежності, і ви хочете їх перемогти, то прийдіть до Ісуса. Ісус Христос, Він є найбільший авторитет у всьому світу. І ніхто вам не запропонує те, що може запропонувати Ісус. Безсмертя, вічне життя, нове тіло, совершенне. Тому що, коли ми діти Божі, ми будемо тягнутися до світла, ми будемо харчуватися з дерева життя. А людина, яка в темряві, вона не тягнеться до світла, тому що діла її погані, і вона їх приховує. Замість того, щоб взяти пилосос, взяти тряпки і все там вичистити, людина, вона ховається, вона полюбила темряву. І це найбільша реально пастка, в яку нас заводить диявол. Тому що він перший, хто пішов проти Бога. Він перший, хто захотів собі жити так, як він хоче. Але він був понижений, він був викинений з неба, він втратив славу неба. І зараз його місія на землі, щоб всі люди втратили це. Тому не ведіться, якщо ви ще не вивчаєте Слово Боже, якщо ви ще не вивчаєте Біблію, пишіть мені, будемо вивчати разом. Хай береже вас Господь.